Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. дві тисячі дванадцятий в житті Придністров'я. Підсумки року сьогодні підбив президент Придністровської Молдавської Республіки Євген Шевчук. Інтерес до республіки зростає. сто тридцять зустрічей з представниками міжнародних організацій провів цього року глава держави. Президент доручив уряду розробити механізм забезпечення державних витрат на перший квартал наступного року. Головна подія сьогоднішнього дня – пресова конференція президента республіки. Подія викликала чималу зацікавленість у представників мас-медіа. Кілька десятків журналістів представляли ЗМІ Росії, Молдови та Придністров'я. дві тисячі дванадцятий. Чим позначився він в житті придністровців? Підсумки року підвів президент Євген Шевчук, окресливши основні важливі для держави моменти, які були визначені головними у реалізації зовнішньої та внутрішньої політики республіки.
Важливим показником дві тисячі дванадцятого року, на думку Євгена Шевчука, є виконання бюджету. До державної скарбниці надійшло коштів майже на вісімнадцять відсотків більше, ніж передбачалося. Однак план з витрат реалізований лише на сімдесят вісім відсотків. Цей рік для органів державної влади проходив в режимі суворої економії. Курс національної валюти протягом року був теж стабільним. Попри всі труднощі, він навіть укріплювався. Це дало змогу не зменшувати реальні доходи, в першу чергу, наших соціально незахищених громадян.
Мы не пошли по пути жесткого сжатия денежной массы. Наоборот, экономика получила еще дополнительно около трёхсот миллионов рублей в оборот.
Ми не пішли шляхом жорсткого стискування грошової маси. Навпаки, економіка отримала додатково триста мільйонів рублів в обіг.
Из них примерно около восьмидесяти процентов это безналичные деньги, что говорит о том, что повышена, и это является показателем, безусловно, и этот показатель говорит о том, что повышена эффективность макроэкономического управления.
З них майже вісімдесят відсотків безготівкові гроші, що є показником підвищеної ефективності макроекономічного управління економікою загалом. Щодо інфляції, вона на п'ять відсотків менша за прогнозовану.
Щодо тарифної політики, ціна на газ всупереч рішенням, прийнятим ще попередньою владою, не виросла, такою ж і залишиться наступного року. Не стане дорожчим для громадян Придністров'я і світло. Незважаючи на складну економічну ситуацію, зазначив Євген Шевчук, як і планувалося в ході передвиборчої кампанії, у республіці було відкрито чотири соціальні аптеки. Незабаром з'явиться ще дві – у Бендерах та Григоріополі. За рахунок позабюджетних коштів було реконструйовано два дитячих садки, завдяки чому з'явилося вісімсот п'ятдесят п'ять додаткових місць для малюків столиці.
В две тысячи двенадцатом году И не могу не отметить это.
У дві тисячі дванадцятому році продовжувалася гуманітарна допомога Російської Федерації.
Продолжалась помощь, гуманитарная помощь Российской Федерации на территории Приднестровья.
Реалізовувалася низка проєктів, в першу чергу допомога пенсіонерам, за що вдячні російським представникам.
Реализовывались ряд проектов. И в первую очередь это помощь нашим пенсионерам, которая, напомню, реализовывается уже с две тысячи восьмого года, за что мы, безусловно, благодарны российским представителям, что данные проекты продолжают реализовываться в две тысячи двенадцатом году и планируется его продолжение на две тысячи тринадцатый год.
У квітні тридцять мільйонів доларів спрямували на підтримку курсу придністровської національної валюти і в кінці року отримали ще п'ятнадцять мільйонів доларів. Ці кошти спрямуємо на ремонт дошкільних закладів, на придбання медичного обладнання. Загалом Мінохорони здоров'я поверх бюджету ми направили півтора мільйона євро тільки на обладнання.
Кроме этого,
Вперше за останні роки у дві тисячі дванадцятому республіканські органи влади не проводили приватизацію на території Придністров'я. Прибутки за цією статтею рівні нулю. Однак було прийнято рішення повернути в державну власність шість підприємств, один банк та восьму столичну аптеку.
это принципиальная наша политика, связана с тем, что государство, на наш взгляд, и так чрезмерно ушло практически с большинства сфер экономической деятельности, экономической активности Приднестровья.
Це принципова наша політика, пов'язана з тим, що держава, на наш погляд, і так відійшла з більшості сфер економічної активності Придністров'я. Зараз питання стоїть більше не в тому, хто володіє власністю, а наскільки вона ефективна та наскільки вливаються в конкретні зарплати для працівників, сплачування податків.
Здесь многие шутят, говорят по-разному, говорят уже до нас.
Багато за цей рік, вважає Євген Шевчук, було досягнуто, однак ще й більше потрібно буде зробити. І це стосується як внутрішньої, так і зовнішньої політики.
Президент Євген Шевчук, окреслюючи ситуацію в напрямку зовнішньої політики, зазначив на підвищеному інтересі до нашої республіки. За дві тисячі дванадцятий рік Євген Шевчук провів сто тридцять зустрічей з представниками міжнародних організацій. А зовнішньополітичне відомство Придністров'я глава держави назвав одним з найефективніших у своїй діяльності.
Одним із важливих підсумків року, зазначив президент Придністров'я, стало розроблення концепції зовнішньої політики, якою визначено курс інтеграції з Росією та тими міжнародними об'єднаннями, які вона очолює. Це, перш за все, Митний союз та Євразійська ініціатива. І вже зараз можна говорити про позитивні результати. В першу чергу це стосується взаємодії, зміцнення дружніх відносин з Російською Федерацією. Про це говорять візити до нашої республіки перших офіційних осіб та різних делегацій. А головне, в цьому році вперше Придністров'я відвідав заступник голови уряду Росії Дмитро Рогозін.
И ведется планомерная работа по расширению данных контактов в рамках этих интеграционных процессов в полном соответствии с нашим референдумом две тысячи шестого года, в полном соответствии с волей народа, которая была озвучена.
Ведеться планомірна робота з розширення контактів в рамках цих інтеграційних процесів в повній відповідності до нашого референдуму дві тисячі шостого року, в повній відповідності до волі народу, яка була висловлена в рамках даного референдуму.
Крім того, президент зазначив, що Придністров'я відкрите до взаємовигідної співпраці з іншими країнами та міжнародними організаціями. Що стосується молдопридністровського урегулювання, то в рамках переговорів у форматі п'ять плюс два в цьому році вдалося зафіксувати рівність сторін. Євген Шевчук також зазначив, що важливу роль у цьому процесі зіграли всі сторони-учасники переговорів, які, зокрема, підтримали ініціативу Придністров'я сконцентрувати увагу на соціально-економічних проблемах.
Мы выступали и выступаем за то, чтобы международная обстановка, то, чтобы внутренние решения у наших соседей и в Молдове, и в Украине содействовали развитию этих государств, формированию благоприятной среды, среды для граждан.
Ми виступали і виступаємо за те, щоб міжнародна ситуація, щоб внутрішнє рішення у наших сусідів і в Молдові, і в Україні сприяли розвитку цих держав, формуванню сприятливого середовища для громадян цих держав. Але ми хотіли б, щоб таке розуміння було по відношенню і до Придністров'я.
У дві тисячі тринадцятому році головуватиме в О Б С Є наша сусідня держава Україна. У ході сьогоднішньої прес-конференції журналісти поцікавилися, як ставляться до цього і чого очікують у Придністров'ї.
Мы ожидаем более прагматичного взвешенного подхода представителей Украины, в целом О Б С Е, проблемам нерегулированности, проблемам поиска тех решений, которые ждет от нас в первую очередь народ Молдовы, народ Приднестровья и экономические агенты для того, чтобы снизить социальную напряженность в экономике, в
Ми очікуємо більш Прагматичного, зваженого підходу представників України і загалом О Б С Є до проблем неврегульованості, проблем пошуку тих рішень, на які чекає від нас в першу чергу народ Молдови, народ Придністров'я, також економічні агенти, для того, щоб знизити соціальну напругу в економіці, соціальному середовищі, яка сьогодні існує, переважно через те, що були створені штучні обмеження.
Глава держави сьогодні також зазначив, що у дві тисячі дванадцятому році розширилися контакти із Організацією Об'єднаних Націй, завдяки чому здійснювалася співпраця з різними громадськими організаціями в галузі прав людини та у низці інших напрямків.
Приступаючи до президентської діяльності рік тому, Євген Шевчук зазначив, що пріоритетним напрямком роботи має бути вирішення проблем економіки і конкретно кожного громадянина. Велику увагу було зосереджено на покращенні галузі охорони здоров'я, зокрема на її переоснащенні. Вчора Рибницька центральна лікарня отримала сучасне новітнє діагностичне обладнання, апарат штучної вентиляції легенів та газоаналізатор крові. До сьогоднішнього дня в районній центральній лікарні користувалися апаратами штучної вентиляції легенів дев'яностих років. Нове обладнання вартістю близько вісімнадцяти тисяч доларів повністю автоматизоване. Крім цього, у нього є і ряд інших переваг.
Самая, наверное, большая особенность в том, что на нем можно работать с пациентами различных возрастов.
Найголовніша особливість у тому, що на ньому можна працювати з пацієнтами від новонародженого до дорослого, з хворими різних вагових категорій, від немовляти в три кілограми до хворого вагою сто кілограмів.
От новорожденного до взрослого, и причем точно так же от больных с разными весовыми категориями, то есть от новорожденного три.
Для тяжелых больных, находящихся в критическом состоянии.
Апаратура для важких хворих знаходиться в критичному стані.
Я думаю, что аппаратура очень будет значима для вашего отделения.
Я думаю, що це обладнання дуже вагоме для вашого відділення.
Пріоритетний напрямок роботи глави держави та уряду – розвиток галузі охорони здоров'я. Вже найближчим часом планується також придбати реанімобілі, діагностичне обладнання для виявлення хворих на туберкульоз на ранніх стадіях, поповнення парку автомобілів швидкої допомоги. Зміни торкнуться і оплати праці медиків.
Есть поручение президента, есть надежда, что мы в следующем году будем поступательно стабилизироваться и подниматься по ступенечкам, шаг за шагом.
Є доручення президента і є надія, що наступного року будемо поступово стабілізувати і піднімати заробітну плату.
Заступник голови уряду і голова держадміністрації району відвідали і Попенську школу-інтернат. Представники Бізнес-інвестбанку подарували установі десять телевізорів. Також у переддень Нового року тринадцять телевізорів були передані у будинок для самотніх літніх села Воронково. У зв'язку з тим, що напередодні уряд відкликав проект закону про республіканський бюджет на майбутній рік, президент вчора підписав указ про тимчасовий порядок фінансування бюджетних витрат в дві тисячі тринадцятому році. Уряду доручено розробити і затвердити механізм, який дозволить забезпечити видатки держави в першому кварталі наступного року. В першочерговому порядку, згідно з указом президента, мають бути профінансовані заробітні плати, пенсії, допомоги та інші соціальні виплати. Тимчасовий порядок фінансування бюджетних витрат буде діяти до прийняття проекту закону про республіканський бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. В Григоріопольському районі бюджет за дев'ять місяців поточного року за прибутками виконано майже на сто відсотків. Це питання було основним з дев'ятнадцяти порядку денного сесії міськрайради.
За дев'ять місяців цього року до бюджету Григоріопольського району надійшло вісімдесят шість мільйонів рублів, дев'яносто п'ять відсотків від запланованого обсягу. Лише третину з них склали місцеві податки. сорок п'ять мільйонів трансфертів отримали з республіканської казни. Завдяки ним в районі своєчасно сплачувалась заробітна плата працівникам бюджетної сфери, фінансувались статті харчування у закладах освіти, надавалась матеріальна допомога.
На финансирование социально защищенных статей.
На фінансування соціально захищених статей витратили п'ятдесят мільйонів рублів, із них сорок шість мільйонів на заробітну плату, на харчування – чотири мільйони. Вартість харчування одної дитини в день складає шістнадцять рублів п'ятдесят дві копійки. Звільнені від оплати у нас тисяча триста дев'ять дітей. На опіку виділено вісімсот вісімдесят чотири тисячі рублів.
В рамках цільових державних програм в Григоріопольському районі реконструювали системи водопостачання, очисні споруди в населеному пункті Маяк, упорядковували і озеленювали місто, ремонтували дороги.
По программе развития.
Згідно з програмою розвитку дорожньої галузі ремонтували дороги республіканського значення, освоїли вісімдесят відсотків від плану – це три мільйони чотириста дванадцять тисяч рублів. На середній ремонт витратили дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі рублів. Асфальтобетонне покриття зробили на трасі Тирасполь-Кам'янка на суму три тисячі рублів. На ремонт місцевих доріг витратили два мільйони чотириста тисяч рублів.
Через нестачу коштів муніципальні програми з ремонту житлового фонду і об'єктів соціальної сфери цього року вдалося виконати лише на шістдесят відсотків. Без опалення залишились будинки культури у селищах Бичок і Малаєшти, школа мистецтв і дитячий садок в Красній Горці. Роботи з їх реконструкції будуть включені до плану муніципальної програми на дві тисячі тринадцятий рік.
Вчора вшановували президентських стипендіатів. За дванадцять років дії проекту дев'ятсот двадцять п'ять талановитих, активних та успішних представників студентства були відзначені спеціальною стипендією. Цього року їх вісімдесят п'ять. Іменні сертифікати юнакам та дівчатам близько десятка навчальних закладів вручав особисто глава держави.
Лучшие студенты, которые здесь собрались в этом зале, это золотой фонд Приднестровской Молдавской Республики.
Кращі студенти – це золотий фонд республіки. Отримання хороших оцінок можливе лише при сумлінній праці та бажанні обсягнути більшого.
Вітаючи молодь, керівництво республіки підкреслювало, державі потрібні такі громадяни і воно буде допомагати їм знайти себе саме в Придністров'ї. Євген Шевчук зазначив, що в наших непростих умовах саме креативна молодь може забезпечити найшвидший вихід з складної ситуації в економіці та інших сферах життєдіяльності республіки, і висловив впевненість, що саме так і буде. І на завершення випуску традиційний відеогляд українських новин. Новий Кабінет міністрів провів перше і останнє в цьому році засідання. Створення нових робочих місць, підтримка вітчизняного виробника та залучення інвестицій. Такі пріоритети розвитку економіки в дві тисячі тринадцятому озвучив прем'єр-міністр. Адже все це частина національного плану дій, який напередодні оголосив президент України.
Бензин може подешевшати вже в найближчі тижні на двадцять п'ять копійок за літр. Антимонопольний комітет занепокоївся високими націнками на пальне і наполегливо рекомендував потужним нафтотрейдерам до десятого січня знизити роздрібні ціни на заправках. Ті, в свою чергу, не виключають, що бензин все ж подешевшає на початку січня. Правда, не через настоювання комітету, а з об'єктивних причин. На початку року традиційно знижується попит на паливо. Курс національної валюти дві тисячі дванадцятого був стабільним. За рік вона здешевшила менш ніж на один відсоток. Банкіри не приховують, коливання курсу нацвалюти впродовж року були суттєвими, але нині він майже такий, як і на початку. У Нацбанку кажуть, це один із найкращих валютних показників у країнах ес ен де. Таких результатів вдалося досягти завдяки оперативній реакції ен бе у на будь-які фінансові спекуляції. В новому році десять українських шахт продадуть з аукціону. У квітні президент підписав закон про особливості приватизації вуглевидобувних підприємств. Днями фонд держмайна опублікував список шахт, які передадуть приватникам. Більшість з них знаходяться у Донецькій області. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, двадцять восьмого грудня очікується хмарна погода без суттєвих опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два, мінус чотири, вдень близько нуля. На півночі республіки вночі три-п'ять градусів морозу, вдень нуль, мінус два. Атмосферний тиск вищий норми.